Ісуса Навина, 18-й розділ, і була зібрана вся громада ізраїлевих синів до Шіло, і вони помістили там скинію заповіту, а перед ними був здобутий край, і позосталося серед ізраїлевих синів сім племен, що не поділили ще спадку свого. І сказав Ісус до ізраїлевих синів: Аж доки ви будете лінуватися піти посісти той край, що дав вам Господь Бог ваших батьків. Дайте від себе по три мужі на плем'я, і я пошлю їх. І вони встануть і будуть ходити по краю, і опишуть його за їхнім спадком, та й прийдуть до мене. І вони поділять його собі на сім частин. Юда стане на своїй границі з півдня, а Йосипів дім стане на своїй границі з півночі. А ви опишете той край сім частин, і принесете описа мені сюди, а я кину вам жеребка тут перед лицем Господа Бога нашого. Але ви там нема частки поміж вами, бо священно діяння Господнє спадщина Його, а і Рувим та половина манасійного племени взяли свій спадок по той бік Йордану на схід, що дав їм Мойсей, раб Господній, і встали ті мужі й пішли. А Ісус наказав тим, що пішли, описувати край, говорячи ідіть і походіть по краю, і опишіть його та й вертайтеся до мене. А я кину вам жеребка тут перед Господнім лицем у ушіло, і пішли ті мужі і перейшли по краю, та й описали його за містами на сім частину книжці, і прийшли вони до Ісуса до табору в Шіло, і кинув їм Ісус жеребка в Шіло перед Господнім лицем, і поділив там Ісус край для Ізраїлевих синів за їхніми поділами. І вийшов жеребок для племени Венеєминових синів за їхніми родами, і вийшла границя їхнього жеребка між синами Юдиними та між синами Йосиповими, і була їм границя на північну сторону від Йордану, і підіймається та границя до краю Єрихону з півночі, і підіймається на гору на захід, і закінчується при пустині Бет Евен. А звідти переходить та границя до лузу, до краю лузу на південь, це Бет-Ел. І сходить та границя до Арторт адару на гору, що з півдня, до долішнього Бетхорону, і тягнеться та границя і повертається на західний бік, на південь, від гори, що навпроти Бетхорону, на південь, і закінчується при кір'ят Баалі, це кірят Єарім, місті юдиних синів це західня сторона. А південна сторона від кінця кірят Єаріму і виходить та границя на захід. І виходить до джерела Менефтоаху, і сходить та границя до кінця гори, що навпроти Гебен Гіннома, що в долині Рефаїм на північ, і сходить Гегінном побіч Євусиянина на південь, і сходить до Енрогелу, і тягнеться вона з півночі, і виходить до Еншемешу, і виходить до Гілголуту, що навпроти Маеле Аддумім, і сходить вона до Евен богадан Бен Ревуну, і переходить. Побіч навпроти Арави на північ та й сходить до Арави. І переходить та границя побіч Бетхогли на північ, і закінчується границя при затоці Солоного моря на північ, до кінця Йордану з півдня. Це границя південна, а Йордан граничить його зі східньої сторони, це спадок Венієминових синів за границями його навколо за родами його. І були міста для племени Венієминових синів за їхніми родами. Єрехон, і Бетхогла, і Мекеціц, і Бетгарава, і Цамараїм, і Бетел, і Аввім, і Пара, і Офра, і Кефар, Гаамоні, і Офні, і Гева дванадцять міст та їхні оселі. Гівон, і Рама, і Берот, і Міцпе, і Кефіра, і Моца, і Рекем, і Ірпеїл, і Параала, і Цела, Елаф, і Євусі, Воно Єрусалим, Гіват, Кірят Єарім. чотирнадцять міст та їхні оселі. Це спадок винії синів за їхніми родами.